Вітаю всіх глядачів та підписників каналу. А, сьогодні будемо розпаковувати посилочку. Да, ми вже її відкрили на новій пошті, подивилися, чи всі, ну, чи є саджанці, чи нема. От і, скажімо так, цього року купував лише Верді. Але було замовлення, це було замовлення ще з зими. Навіть не знав, чи вона прийде, чи не прийде, тому що всі ви знаєте, що почалася у нас війна. От, але, дякувати Богу, замовлення прислали, відіс-, ну, все нормально. Висадили, дехто вже навіть із вас і придбав саджанці, також собі Верді, сорту Верді, голландський сорт. А сьогодні от придбав, прийшла посилочка, італійський сорт Лючія. Цього року всі його рекламують дуже сильно. Якщо чесно казав, все, більше купляти не буду ніяких сортів нових, <laughs> нічого, але не витримав, не втримався. Саджанці були доволі таки гарними. Не втримався, все ж таки купив. Так, давайте будемо розпаковувати. Так, вверх, все. До речі, саджанці також, скажімо так, в стаканчиках. От. Сорт Лючія. Можливо, хтось бачив, така довгенька, гарна ягода. Так, ось один вже я відкрив. Просто подивимося. Замовляв двадцять штук. Один саджанець двадцять гривень. Скажімо так, що можу сказати? Покупний стакан, ну, він, ну, скажімо так, на п'ятнадцять копійок дорожче, чим, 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 чим звичайні стаканчики двохсотграмові. Але, що можу сказати? В тих стаканчиках я бачу просто кореневу, але ці стаканчики краще стоять на, на грядці, їх краще вста-, ставити, вони не падають, не перекидаються. Так, доставайся. Так, ну цей саджанець цей десь тільки вкорінений. Оцей вкорінений давно. Ось бачите, листя таке вже в нього, скажімо так, трохи пожовтіло, почало віддавати мікроелементи в бруньку. Ці саджанці вкорінені вже давно. І брунька більш-менш розвинена. З них буде результат. З цього, мабуть, що ні, через те, що він, скоріш за все, вкорінений не недавно.
Але, да, коренева, бачите, свіженька. Тільки-тільки наросла. До речі, дуже гарячі в посилці саджанці. Не могли забрати. У нас вчора було повітряна тривога, бомбардування, та по всій Україні. Всі ви бачили, що проблеми зі світлом. Тут трошки коріння чорне, але є і живе. Так. Такі от саджанці. Замовляв двадцять штук, саджанці по двадцять гривень. А, і ще, що мені не подобається, мені не подобається, що вони в ось цьому торфі. Це покупний торф, куплений. Це земля не... Це земля, скажімо так, ну це не самі виготовляли, це то, куплений торф. Чим мені воно не подобається, з нього погано виходить корінь. Тобто він живе в своїй, в цьому торфі максимально довго, як тільки можна, і він не виходить звідти. Так. Ще, ну тут, в принципі, вони так зав'язані, що я одною рукою не розпакую. Ось так. Ось такі саджанці. Так, а ну зараз попробую розв'язати. Так, дістав а, от ще саджанці. Ну, в принципі, замовляв двадцять штук. Замовив двадцять штук. Будемо дивитися, будемо розмножувати. Ну, надіюсь, наступного року я побачу хоч сигналки. Спробуємо його на смак. Ну, по урожайності, так як казала людина, в якої я замовляв, сказала, що ніби та як Азія, навіть більше. Ну, будемо бачити. В одному, на одних сайтах пишеться, що він йде як ранній сорт. В принципі, я і бачив його як ранній. Людина, у якої я замовляв, цей чоловік каже, що на рівні Азії, середньоранній. Ну, скажімо так, з тенденцією теперішніх е, останніх часів, да, скажімо так, <laughs> ранні стали середньоранніми в зв'язку з тим, що з'явилися суперранні, надранні, супер-ультра надранні, і так і в нас селекція йде до Скоро ранні сорти будуть плодоносити в січні, мабуть, ще кілька років. <laughs> Ну, звісно, я утрірую, але якось воно так виходить. З кожним роком виходить сорт, який на два дні раніше за той, а на наступний рік вийде ще на два дні раніше, ще на два дні раніше. Але при всіх сприятливих умовах, але, <laughs> скажімо так, якщо взяти до уваги ситуацію, яка була цього року, цього року була затяжна холодна весна. Наприклад, у мене надранні, ранні і середньоранні пішли, вступили в плодоношення, ну, можна сказати, що одночасно. Ті, що накриті, ті, що не накриті, всі, майже всі одночасно почали плодоносити. Ну да, квіки почала на, на день чи на два раніше. Але це, ну, сигналки, ягоди, масовий збір пішов майже одночасно. Ну, день-два я не вважаю, що це велика різниця. Так що якось так. Все, будемо садити, будемо дивитися. Наступного року покажу, що з цього вийшло. Сорт Лючія. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!